Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у мене ось така торбинка причудових новин. Дивіться, перша новина, яку я вам зараз розповім, це те, що зараз PlayStation для нас, українців, зробила офігезну акцію. Якщо ви, наприклад, тільки що купили нову консоль PlayStation, неважливо, це пі ес чотири або пі ес п'ять, або, можливо, ви із майбутнього вже з пі ес шість, це не важливо. Ви можете собі створити новий аккаунт і отримати акційний перший місяць підписки. Дивіться, якщо ви оформлюєте підписку, наприклад, саму найдешевшу Essential, вона вам обійдеться усього двадцять п'ять гривень. Якщо ви трішечки більші олігархи берете собі підписку Extra, вона вам обійдеться вісімдесят гривень за перший місяць. Ну і якщо ви взагалі супермажор і хочете собі прикупити Deluxe, то за неї вам прийдеться віддати сто тридцять гривень за перший місяць. І тут ви мені скажете: Павло, слухай, ну це все дуже круто, але як перший місяць пройде, нам потрібно буде платити full price. А я вам скажу, шановні, що для України Sony робить дуже-дуже багато всього приємного. Наприклад, продовжує підписку абсолютно безкоштовно, приблизно протягом, ну, більше ніж півроку, це точно. От як у нас війна почалась, там якась ще пробуксовка була, а потім все автоматично безкоштовно продовжує нам підписки. Так, бувають випадки, що комусь по якійсь причині не продовжують, я не знаю, з чим це пов'язано, можете мені не питати, але у мене і у багатьох знайомих автоматичне продовження працює. Так що обов'язково користуйтесь цим лайфхаком, купуйте перший місяць, ну, практично за шарову ціну, а далі поки що продовжуємо безкоштовно. Все, з першою новиною ми закінчили, тепер переходимо до другої. Ну а друга новина у нас просто причудова, тому що це великий, ні, не так, велетенський розпродаж від PlayStation, який називається Мега Березень. Як ви бачите, знижки аж до сімдесят відсотків. Не знаю, як це працює, хлопці та дівчатка, не знаю, як це працює, але завжди пишуть мінус там шістдесят, мінус сімдесят, заходиш, а там є пропозиції на мінус дев'яносто. Чому б маркетологам не скористатись цією пропозицією і одразу не написати до мінус дев'яносто, я не розумію. Але зараз ми все це швидесенько з вами подивимось. І так, ще важлива, дуже важлива інформація, що ця акція буде йти аж до шістнадцятого березня. шістнадцятого нуль третього ви до цього дати зможете купити собі усі ці ігри по акційним цінам. І тут ви мене спитаєте, а що це за ігри такі? Що тут можна взагалі придбати? Дивіться, якщо ви фіфер, то можете собі прикупити FIFA Ultimate для PlayStation п'ять за акційною ціною за тисячу двісті гривень. Я не скажу, що це дуже така супер смаковита ціна, ні, бувало і краще, але якщо ви зараз хочете пограти в FIFA, то можете на це придивитись. Далі у нас Dying Light два Stay Human, залишайся людиною, пам'ятай це, друже. Він коштує півтори тисячі гривень, і я хочу сказати собі, ніфіга собі, оце ціна, це ми не беремо.
Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім за сімсот п'ятдесят гривень. Я знаю, що буває дешевше, але, в принципі, у зв'язку з останніми патчами, у зв'язку з тим, що зараз гра працює причудово, можна взяти на PlayStation п'ять за сімсот п'ятдесят гривень. Я б такий, що взяв би, якщо б у мене не було диска, десь там він знизу лежить. Йдемо далі. Destiny два поки що прокручуємо. Call of Duty Modern Warfare – це вже класична гра з дуже крутим сюжетом. шістсот шістдесят гривень раджу прикупити, якщо ви не проходили. Так, там графон з пі ес чотири без покращень, але він непоганий, це по-перше, а по-друге, сюжет все вирішує. Там будуть і погані руські, і добрі американці, все як ви любите. Коротше, треба брати. Далі, Відьмак три, Дикий гін ми не беремо, тому що вісімсот дев'ять гривень за таку стареньку гру, навіть з Next Gen патчем, воно того не коштує. Будемо чекати на знижки. Далі, Saints Row за дев'ятсот. Ну, дивіться, тут ситуація трішечки, я б сказав би, така незвичайна, тому що для мене ця гра не коштує цих коштів. Але я знаю, що, от, наприклад, з Батхедом ми спілкувалися, і Батхед каже: слухай, крута гра, мені сподобалась, ігроладна частина в поряді. Так, сюжетик там такий ду-, дуркуватий, але пограти можна. От для тих людей, кому таке заходить, можна придивитись. п'ятдесят п'ять відсотків знижка, чому б ні. Далі у нас іде Monster Hunter Rise, базова версія за сімсот гривень. Не дуже цікаво. А от Deluxe, Deluxe версія за вісімсот п'ятдесят, знову таки, якщо ви прихильник Всесвіту Monster Hunter, можна взяти. Йдемо далі, і тут трішечки такі старесенькі ігри, наприклад, ю еф сі чотири, можна було б її прикупити, але я думаю, що краще взяти підписку і ей Access і вже по підписці грати і у ю еф сі, і у багато-багато цікавих ігор. Йдемо далі, із того, щоб я вам порадив би взяти, я би придивився до SnowRunner, який спатчен під PlayStation п'ять, і якщо ви не знаєте, що це за гра, по-перше, подивіться, зараз ролик у вас на екрані відтворюється, а по-друге, це такий симулятор складної поїздки вашого баті кудись в Прикарпаття. Я не знаю. Коротше, це, знаєте, от, е, ситуація, коли вам потрібно проїхати на автомобілі через дуже складні такі траси, по яким зазвичай навіть ніхто і не їздить. Це такий, знаєте, симулятор автомобільного виживання. Щось типа такого. Якщо я вас ще не зацікавив, то подивіться ще огляди, в інтернеті сто відсотків вони є. Далі у нас тут не дуже цікаві варіанти, не дуже цікаві пропозиції, але я б звернув би нашу увагу на Doom Eternal за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І багато з вас, хто зараз скаже: Павло, щось за дорого, шістсот п'ятдесят гривень за таку більш-менш вже стару гру, а я вам скажу, Deluxe Edition — це саме те видання, яке включає в себе ще й доповнення. А з доповненнями це вже неабияка штукенція. І доповнення зазвичай коштують не дешево. Тому можна придивитись, і якщо ви фанат First Person Shooter, то обов'язково тоді купуйте. Я вже собі прикупив, на Xbox в мене є. Якби я побачив би цю акцію на PlayStation, то взяв би на PlayStation, але маємо, що маємо. Варіант такий: купівля в колекцію Jedi Fallen Order. Ця гра, в принципі, розпродається всюди, де можна її тільки було розпродати. Вона також доступна у підписці E A Access, яку я вам вже радив оформити. Вона на PlayStation коштує недорого, але що я вам хочу сказати, сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копеек собі взяти в колекцію таку чудову гру, а гра дійсно чудова, і на новому поколінні консолей, на PlayStation п'ять та на Xbox вона і виглядає, і грається просто на ура. Тому я прихильник такого, щоб купити собі в колекцію і іноді колись перепройти. Ну, якось так. Diablo Eternal Collection. Непоганий варіант, але шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, як на мене, забагато. Йдемо далі. У нас далі Call of Duty, Crash Bandicoot за косар з чимось гривень ми пролистуємо і зупиняємося на The Dark Picture Anthology House of Ashes. Як я вам завжди кажу, я прихильник хорорів Dark Pictures. Мені подобаються ці ігрофільми, по-перше, тому що в них крута атмосфера, по-друге, тому що в них можна грати з друзями, з сусідами, з кішкою, з собакою, з ким захочеш, і це буде весело. Тому я такий, щоб збирав би ці ігри в колекцію. чотириста сімдесят чотири гривні – це начебто не так вже і дорого для такої, не так, щоб сказати, дуже старої гри. Але якщо ви або вже маєте якісь частини Dark Pictures і не поспішаєте самі нові купляти, то в принципі можете поки що не брати. Я думаю, що згодом знижка буде ще більша. Якщо ви прихильник Dark Picture і якщо ви не хочете чекати, то чотириста сімдесят п'ять гривень – це ваш варіант. Беремо і йдемо далі. Далі у нас іде Devil May Cry п'ята частина плюс Virgil за триста тринадцять гривень. Але це версія, як ви бачите, для PlayStation чотири, тому ми поки що її пропускаємо. А далі ви можете подивитись, що у нас є ще версія Special Edition, вона, звісно, доступна в підписці, але можна собі прикупити знову-таки в колекцію, якщо у вас завалялися кошти за шістсот гривень. В принципі, гра, я сказав би, така, що для перепроходження вона підходить, тому що там багато комбо, багато усіляких зв'язок. По сюжету вона на один раз. По тому, щоб пограти саме з комбінаціями, з файтинговою системою, вона багаторазова. Так що вирішуйте тільки ви. Я свою думку вам висказав, і ми йдемо далі. А от що б я радив би купляти, тому що тут цілих мінус вісімдесят відсотків знижки, це Watch Dogs Legion Deluxe Edition. І якби це була хоча б звичайна, звичайна ітерація цієї гри, звичайне видання, я сказав би, та ну її нафіг за чотириста сорок п'ять гривень, але Deluxe Edition, він просто мене манить. Манить і каже: Павло, я, звісно, буду в підписці, але коли це буде, Бог його знає. А зараз я вам пропоную за чотириста сорок п'ять гривень купіть мене і насолоджуйтесь грою, де є рейтрейсинг, де непогані перестрілочки і, в принципі, який не який, но сюжет. Сюжет там також є, так що можна собі придивитись і Watch Dogs.
Оцю Gold Edition я, звісно, за сімсот двадцять чотири гривни не раджу купляти, тому що для цієї гри це задорого. Це не найкраща частина Watch Dogs, але гра непогана. Знаєте, така середняк. От навіть не середняк плюс, а просто середняк сім балів. Якщо вам цікаво, то можете собі прикупити і хоча б подивитись на якісний графон, який тут присутній. Далі у нас із цікавого Death Stranding, який в підписці, пограйте, якщо ще не пограли. Dying Light, перша частина, яку я радив купляти на попередньому розпродажі. Зараз, як на мене, ну таке собі вже радив, повторно не хочу вам рекомендувати. А от Кена, Кена за вісімсот п'ятдесят гривень, це дуже чудова гра, вона і візуально чудова, вона і для вашої дівчини підійде, і для вас підійде. І взагалі ця гра з своєю аурою позитивною, зі своєю атмосферою, яка вас буде заряджати і в якій ви будете дійсно відпочивати. Гра реально виглядає як якийсь сі джі ай, як якийсь мультфільм. Ви просто погляньте. Коротше кажучи, треба брати. За таку ціну, якщо б ще й Ratchet і Clank останній продавався, я б його вам також радив би купити. Але поки що беремо Кену, це надзвичайно якісна, надзвичайно цікава гра. Далі у нас у підписці Final Fantasy сім Remake. Класна гра, крутезна, по підписці варто пройти. Just Dance, Call of Duty, які коштують задорого, Ace Combat, який без патчу для PlayStation п'ять. Далі Immortal Fenyx Rising. Дивіться, PlayStation чотири та PlayStation п'ять версія. Тут така сама історія, як і з Watch Dogs. Гра непогана, нагадую для тих, хто забув. Це такий, знаєте, клон, клон The Legend of Zelda останньої частини, де можна буде і побігати по відкритому світу, і пошукати цікавих босів, і все таке. Гра непогана, до Зельди, звісно, вона не дотягує, але зі своєю атмосферою, яка, <laughs> як ніколи, от знаєте, от знаєте, у Ubisoft зазвичай вони хочуть щось скопіювати, але у них не, от не дотягує продукт, не дотягує. Immortal Fenyx Rising, він, звісно, також не дотягнувся, але хоча б спроба була не пуста. Щось в ній є, можна пограти. Гра дійсно непогана і має гарну картинку. Із must-have цього розпродажу я вам скажу, що Metro Exodus Gold Edition за двісті тридцять дев'ять гривень. Я, звісно, вибачаюсь, але такої шари, е, може більше ніколи і не бути, тому обов'язково беремо. При тому я хочу нагадати, що таке Gold Edition. Це гра з усіма ді ел сі, які також виходили для нашої улюбленої Metro. Ось вони, два ді ел сі, це, е, The Two Colonels і Sam Story. Вибачаюсь за свій англійський причудовий, але ви усе зрозуміли. Обов'язково беремо цю гру. Далі йдемо потрохи, не поспішаємо, тому що ви можете сказати: Павло, диві-, дивись, Resident Evil чотири. А я вам скажу, що дуже скоро виходить оновлений четвертий Resident, і тому я його не раджу вам купувати.
І може вам зараз вже здасться, що нічого цікавого не буде, а я вам скажу, придивіться, якщо ви шанувальник хорорів, то можливо для вашої колекції перша частина Outlast і друга підійде як омога краще, тому що, дивіться, усього шістдесят одна гривня за першу частину і дев'яносто чотири гривни за другу частину. Звісно, з візуальної точки зору це не ідеальні ігри, які зараз на великому екрані будуть виглядати не айс, але все ж таки це, можна сказати, вже класика нашого попереднього покоління консолей. Тому я такий, що, знаєте, можу вам обережно порадити цю гру для купівлі. Resident Evil п'ять я б вже не купував, хоча для коопу вона непогана, але все ж таки я вважаю, що потрібен ремейк. І я дуже сподіваюся, що для п'ятої частини також буде ремейк, який буде заточений на кооп, тому що п'ята частина це був самий офігезний на той час кооп мультиплеєр. Шостий Resident двісті п'ятдесят дев'ять гривень, гра виглядає досі ще непогано. По ігроладній частині, ну як на мене, там стрільба така собі. По сюжетній частині так, цікаво, сюжетик нам демонструють, багато екшену, багато вибухів, чимось навіть нагадує не Resident Evil, а Call of Duty. Коротше кажучи, ігролад зараз на екрані, якщо вам цікаво, можете пограти. Я не думаю, що для шостої частини дуже скоро буде, будуть робити ремейк, тому обережно вам раджу її купити. Йдемо далі, як то кажуть, рухаємось і бачимо The Evil Within друга частина. Знову таки, це без патчу для PlayStation п'ять, ніякого суперграфону тут ви не побачите, але це якісний сюжетний екшен хорор. Екшен-хорор. Чимось нагадує навіть, чимось нагадує Тлоу другу частину, але зі своїми приколюхами і набагато-набагато страшніший. Чи варто купувати за двісті тридцять дев'ять гривень? З однієї сторони, якби і в підписці буває ця гра, іноді залітає, з іншої сторони, в колекцію можна було б і взяти. Тому, знову таки, оскільки це версія для PlayStation чотири, буду казати вам, обережно раджу для купівлі. Borderlands не раджу купувати, тому що нещодавно роздавали третю частину, навіть зараз вона ще доступна, якщо я не помиляюсь, до завантаження. Йдемо потрошечки і рухаємось далі. Подивіться на це, Midnight Fight Express за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Звісно, я не раджу купувати. І сьогодні якийсь, знаєте, день хорорів, тому що, погляньте, Blair Witch. І ви такі просто вушки свої напрягли. Павло, а ну розкажи, розкажи, що це за гра така? А я вам розкажу. Якщо ви грали, або хоча б бачили, або хоча б чули гру The Medium від польської компанії, від польської студії, то це їхня попередня праця. Називалась вона Blair Witch, виглядала вона цікаво, я не скажу, що це була не цікава гра, у неї була цікава концепція. Я хочу сказати, що, що якщо ви шанувальник дійсно якісних хорорів, то за ці кошти двісті тридцять сім гривень можна її прикупити. Гра непогана. Знову таки, без патча під PlayStation п'ять, але, як ви розумієте, на цьому розпродажі багато-багато ігор саме з покоління PlayStation чотири. Як, наприклад, ось цей Sniper Elite два, е, Remaster, в якому у мене на Steam є навіть платина. Хоча вона там не платина називається, а всі ачівки, Ну, коротше, ви зрозуміли, гра свого часу була якісна, зараз це такий експонат більш музейний, але я не можу сказати, що взагалі лайно. Якщо вам подобаються снайперські ігри, можливо, варто придивитись. Хоча, чесно кажучи, я б краще дивився в сторону вже третьої частини, якщо вона колись буде по розпродажу. А от четверта частина і далі мені вже не подобається, тому що як-то атмосфера зникла, атмосфера та чарівна снайпера, вона потрішечки почала зникати. Йдемо далі і бачимо причудовий Resident Evil Revelations першу частину, знову таки пі ес чотири. Я собі в колекцію купив, правда, в Стімі. Мені гра подобається, у неї крутий сюжет, круті прописані персонажі, і взагалі, от як на мене, Revelation перший він вийшов. Варто пограти, варто знати історію, та, що там коїться, але, на жаль, попереднє покоління консолів PlayStation чотири. Якщо вас таке влаштовує, можна прикупити. Якщо ні, то тоді дивіться на ремейки другої, третьої частини, які дуже часто бувають на розпродажі. Оцю гру я пробував, Mutant Year Zero, вона, якщо чесно, от гралась як гра якась ПКшна, яка була мінімально заточена під консолі. Хоча персонажі прикольні, ви їх зараз бачите, там є свиня, є оця качка і дівчина, чи хто-то такий. Вони прикольні, якби і свій світ якийсь вони вибудували, але грати на консолі було складно, тому не раджу. І бачимо, що у нас є неперевершений Surge два за триста двадцять дві гривні. Хотілося б бачити його трішечки дешевше, десь за двісті п'ятдесят — двісті сорок, тоді однозначний must have. А взагалі гра, от знаєте, є дуже влучні соулзлайки, а є ті, які мені взагалі не заходять. Так от, Surge два – це саме той соулзлайк, який мені дуже-дуже сильно зайшов. Тому я вам раджу його купити. Неперевершений всесвіт, величезні роботи, і ви їх просто шинкуєте, і це дуже-дуже круто. Ніякого другого соулзлайка з таким всесвітом, з такими монстрами я вам не можу запропонувати. Це прям один, на мою думку, один з найкращих. Дивіться, у нас тут є ще Shadow Warrior, перша частина. Ну, не знаю, перша частина така собі. Хотілося б нові частини Shadow Warrior на розпродажі, а їх тут поки що не видно. На жаль, їх поки що не видно. І як ви знаєте, на розпродажах PlayStation спочатку самі найкращі ігри йдуть, а потім вже йдуть категорія Б та інді-проекти, але навіть серед цих інді-проектів ми бачимо дуже цікаві, наприклад, Blazing Chrome. Так, це той самий Blazing Chrome, який дуже схожий на стару добру контру Hard Corps, і який є усім на будь-якій платформі, будь то Nintendo Switch, будь то Xbox, будь то П К, неважливо. Ця гра повинна бути у кожного володаря консолі. Вона маленька, так, вона дуже швидко проходиться, але це саме той experience, який ви грали і отримували у дитинстві. Тому я раджу до купівлі. Неважливо, що це версія навіть для PlayStation чотири, тому що гра зроблена в піксельній стилізації, і тому тут що PlayStation чотири, що PlayStation п'ять, немає різниці. Купуйте і насолоджуйтесь. Ну і нарешті останній козир нашого сьогоднішнього розпродажу – це Wolfenstein Колекція, як ви бачите, тут у нас дві гри, це Wolfenstein Youngblood, яка, я б її не радив би для купівлі взагалі, але до неї бонусом прив'язаний Wolfenstein Cyber Pilot. І тут буде моя рекомендація, слухайте дуже уважно. Якщо у вас завалявся P S V R першої ревізії, і якщо ви хочете отримати прикольний V R experience, ви там будете рухатись на величезному роботі і відстрілювати нацистів. Якщо ви таке хочете пограти, то обов'язково купіть цю зв'язочку і пограйте в саме Wolfenstein Cyber Pilot. Гра прикольна, гра прикольно виглядає, гра доставляє такий, знаєте, experience незвичайний, і воно того вартує, щоб спробувати. Ну а на сьогодні все. Як то кажуть, ставте вподобайки, я вам буду за це дуже-дуже вдячний. Велика подяка спонсорам канала за підтримку. Без вашої підтримки було б дуже-дуже складно. Ну а тепер вже все Павло сказав, все розказав. Підходьте сюди, я вас обійму і скоро побачимось. Пока-пока.